В рубриці «Мимо в сезон» ми вирішили зіграти в All-in.
Ти думаєш, якщо на сцені два вальта, то випаде сет?
Бубновий випав.
Але двом тузам не канає валет.
До речі, після півфіналу студентського фестивалю в нашому університеті ми зрозуміли, що нам не хватає одної людини. Ігор Гівчак, вийдіть до нас. Зайшов сет. Ігор, ми працюємо по сценарію.
А. А.
Що сталося?
Мені страшно. А може знову ви? А тепер ми програємо.
Ігор, я ж просив працювати по сценарію.
По сценарію. А спонсором нашого виступу є допомога від Гівчика. Допомога від Гівчика. Мало, але хоча щось.
Зашумит в пруду камыш, залихватски пой и руками ты маши.
Стоп! Хлопці, я чого-то не розумію. А що тут взагалі відбувається?
Що сталося?
Хто це такий?
Це Ігор Гівчак.
Хто?
Бог студентів. Роман, не позор себе.
Та в мене просто слюньки потекли. А ви, ви, ви виступайте, виступайте.
Зашумит в пруду камыш.
А ми продовжуємо наш виступ.
Сідайте, сідайте, сідайте. Сідайте.
Потанцюємо?
Роман, що ти робиш?
Пацани, нам ще у студентський, нам ще в студентському фестивалі Дрогобичі виступати. В фіналі.
А якщо серйозно, дякую.
Для вас виступала команда КВН ФІФА і Ігор Олексійович Гівчак.
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали.